Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик Джагернаут, зі мною в групі Жека Шарк. Так, і зараз ми спробуємо виграти цю каточку. Так, гранаточку кинув. Нормас, гранатка спрацювала. Так, не знаю, щось наш Джагернаут на центр поїхав. Мабуть, він ботик. Обана. Так, на цій карті то можна взяти собі попробувати смоки на дальність. О, Джагернаут. Так, <laughs> і мене забирає підривником Джагернаут. Так. Нормально наш Джаггер пихнув мене на мінку, так. Нехило. Так. Хтось мене підморозив, не знаю хто. Ага, Гаус з заморозкою грає. Нормально, гранатка спрацювала. Так, дев'яносто три відсотки заряд овердрайва.
Десь тут гаус. А, це ботик. Походу їхній джагернаут бот, бо поїхав на нашу базу. Виносить мене фріз. О, джагернаут. Капець, просто за секунду до того, як вилетить сосулечка, джагернаут по мені рісуху кинув і все. Сосульку просрав. Капець. Ще й нашого джагернаута підривником виносить. Так. До речі, друзі, зараз у нас у грі стартувала нова реферальна програма. Тобто, якщо ви новий гравець танків онлайн, ви можете отримати додатково собі буст на аккаунт. Це чотириста рубінчиків, один скін-ключ і дванадцять епічних контейнерів. Якщо введете реферальний промокодик. Цей реферальний промокодик я залишив в описі під цим відео. Так що, якщо вас це цікавить, ви можете собі його скопіювати і вставити в розділі промокоди у вас в гаражі, чи де воно там знаходиться. Ні, в магазині, походу. Чікс. О, тут бачу скупчення. Нормас.
Так, поставив я там мінку. А, і нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери і подивимось, що тут насипає нам. Да, знав би, що Джагернаут поряд, то я б ту сосулечку притримав. А так, вже маємо те, що маємо. Нормас забрав ядерну енергію. Так, є сосулечка, їдемо до Джагернаута. Так, залагало щось чи що? Да, залагали, походу, танки. Так, обновився. Так, виносимо рикошетика і їдемо по Джагернаута. Добре, хоч сосулька в мене лишилась <laughs> після того, як танки залагали. Так. Нормально вбив Джагернаута.
Так, ну треба ще двох джагернаутів вбити. І буде нормас. О! <laughs> Забрав сусулечку. Так, навіть і гранатка спрацювала добре. Нікого не вбила, але хоч урончик накинула. Нормас вбиває джагернаута. О! Ядерна енергія лежить. Круто, я її забрав. Ще й тут хтось був. Виявляється. Так, виносить мене джагернаут.
Так, все, виграли ми цю каточку. Зараз я заберу виконані завдання і відкрию контейнери. Дякую, Жека, за гру. Ти добре грав. Так. Забираємо виконані завдання. Все, відкриваємо. двадцять два звичайних контейнери. Непогано. О, фарба нова випала. І на Теслу пробиття. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.